Земельна реформа в Україні дала змогу кожному члену сільськогосподарського підприємства та пенсіонеру е, з їх числа отримати, е, за, е, отримати власний земельний наділ. Е, Селяни тривалий час були позбавлені найголовнішого права – це право розпоряджатися земельною ділянкою. Е, Багато з них вже помирали і не скористалися цим правом, і е, е, не скористались правом е, володіти, користуватися земельною ділянкою. Проте кожен е, власник земельної ділянки повинен, е, зна-, е, зна-, повинен мати право на свій розсуд розпоряджа-, розпоряджатися своєю ділянкою. Е, Всі ми знаємо, що більше двадцяти років все-таки е, на сьогоднішній день діє мораторій на продаж земельної ділянки. Селяни е, за цей період позбавлені, так як я сказав, права е, користуватися та розпоряджатися земельною ділянкою. А тому на часі е, сьогодні е, прийняти е, закон про ринок земель. Такий е, законопроект на сьогоднішній день е, поданий у Верховну Раду, зареєстрований е, та е, найближчим часом е, буде розглянутий у Верховній Раді. Е, Зараз е, на території Баранівського району проходять обговорення цього законопроекту, е, проводяться сходи сіл громадян, е, на якому люди, е, власники земельних часток паїв, да й не тільки власники, тому що цей закон регулює е, правові відносини не тільки земель сільськогосподарського призначення, а і земель не сільськогосподарського призначення. Люди е, активно приймають участь у обговоренні даного закону. А тому хотілося б коротко е, е, пояснити е, основні, основну суть е, даного закону. Е, ціль е, закону про ринок земель е, полягає не в тому, щоб е, громадяни з завтрашнього дня пішли, е, з моменту прийняття даного закону, пішли і продавали дану земельну ділянку. Е, е, Даний закон регулює багато форм, е, як можна розпорядитися даною земельною ділянкою. Це значить, е, можна її при, при, при е, негаль-, нагальній потребі е, продати дану земельну ділянку, здати в оренду, е, успадкувати, обміняти е, та, та іншими способами е, розпорядитися. Е, Як свідчить практика, е, дуже багато людей хвилює е, Чи може одна особа скупити всі земельні ділянки на території району або області? Всі ми знаємо, що наша Україна поділена на п'ять природно-кліматичних зон. А тому даний законопроект регулює фіксовану кількість землі, яку може купити одна особа в одні руки. По Україні така фіксована кількість землі становить дві тисячі сто гектарів. Це значить, що на Поліссі громадянин може скупити тисячу п'ятсот гектарів землі, в лісостепу тисячу п'ятсот сімдесят, в степу дві тисячі сто гектарів, в Карпатах дев'ятсот і в Криму тисячу сто гектарів. Але в будь-якому випадку у власності однієї особи на всій Україні ця кількість не може перевищувати дві тисячі сто гектарів. Ну, також задаються багато питань при обговоренні даного законопроекту. Все-таки на сходах сіл беруть участь і молоді люди, в яких також немає земельної частки паю. От, от вони задають питання, а які ж пільги можуть бути для молодих спеціалістів при продажі, при викупі земельних ділянок земель державної і комунальної власності. Тож цей закон регулює те, що таким особам, молодим сім'ям, буде надаватися розстрочення платежу державою на п'ять років для того, щоб можна було придбати ту чи іншу земельну ділянку. Ну і саме основне турбує наших громадян, а хто ж все-таки має право бути покупцями земельної ділянки. Тож законом, законопроектом про ринок земель визначено, що покупцями земельної ділянки можуть бути громадяни України, можуть бути фермерські господарства, які створені і офіційно діють на території України, а також можуть, а також держава у особі центрального органу виконавчої влади з питань земельних ресурсів. Задаються також питання, а що буде, якщо прийдуть іноземці і схочуть скупити земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Тож даним законом також це питання врегульовано і передбачено, що іноземні громадяни не можуть набувати право на земельні ділянки на підставі цивільно-правових угод.
Також е, передбачено даним е, законопроектом, що якщо громадяни, іноземні громадяни успадкували земельні ділянки для сільськогосподарських цілей, е, вони зобов'язані на протязі одного року відчужити дані земельні ділянки, це значить продати, подарити або іншим способом відчужити такі земельні ділянки. Ми знаємо, що ця норма закону діяла також і в нинішньому земельному кодексі. Проте дані особи, тобто іноземні громадяни, не могли скористатися цим правом відчуження таких земельних ділянок, тому що на продаж, купівлю, дарування, заставу діяв і, ну, поки що на сьогоднішній день діє мораторій на продаж земельних ділянок. На сьогоднішній день мета не стоїть в тім, щоб люди, які мають у власності земельні ділянки, конче їх продавали. Одна із форм е, отримати відповідні кошти за е, свою земельну ділянку – це є орендна плата. На жаль, на сьогоднішній день орендна плата по Житомирській області е, становить найнижчою. В Баранівському районі така середня орендна, середня орендна плата земельної частки паю становить п'ятсот сорок гривень, це середня, мінімальна триста шістдесят, найвища орендна плата становить тисячу триста гривень. Даним законом також це питання буде врегульовано. Буде до закону про ринку землі готовиться прийняти, внести зміни в інші законодавчі акти, тобто щодо проведення методики розрахунку нормативної грошової оцінки. Передбачається, що нормативна грошова оцінка збільшиться у два, в один і сім в два рази. Тобто кожен власник земельної частки паю зможе отримувати орендну плату вже в середньому не п'ятсот сорок гривень, так як до сьогоднішнього дня було передбачено, а дев'ятсот тисяч гривень. Тому громадянам слід подумати, чи продавати земельну ділянку, чи здавати її в оренду. А що ж буде, якщо приїдуть громадяни з інших регіонів, скуплять земельні ділянки з метою перепродажу їх? Хотілося б сказати, що даний закон від таких нечистих махінацій також захищає наших громадян. Так, наприклад, якщо громадянин придбав земельну ділянку і на протязі року хоче її відчужити, тобто продати, то згідно декрету Кабінету міністрів про державне мито, він повинен в перший рік такого відчуження сплатити державне мито в розмірі сто відсотків від нормативної грошової оцінки. Це практично вартість Вартість рівняється викупленій земельній ділянці. Якщо ж громадянин на другий рік схоче продати дану земельну ділянку, в такому разі таке мито повинно бути сплачено в держави в розмірі дев'яносто відсотків. На третій рік, якщо продає, мито сплачується в розмірі вісімдесят відсотків, на четвертий рік в розмірі сімдесят відсотків і на п'ятий рік шістдесят відсотків державного мита також потрібно сплатити в разі перепродажу земельної ділянки. Для того, щоб даний закон дієво працював, потрібно прийняти ряд законів та підзаконних актів. Так, основною вимогою при продажі, при е, прийнятті закону про ринок земель було е, прийняття закону про державний земельний кадастр. Е, як ви вже знаєте із засобів масової інформації, такий закон е, другого числа президент вже підписав, який вже вступає в дію. От, е, слідуючий закон потрібно прийняти про інвентаризацію земель. Всі ми знаємо, що дуже багато земель, які на сьогоднішній день вважаються невитребуваними земельними частками паями. Тобто власники земельних ділянок повмирали, спадкоємці дані земельні ділянки не оформляють із тих чи інших причин. Дані земельні ділянки заростають бур'янами, самозаліснюються, а тому потрібно буде провести інвентаризацію таких земельних ділянок. В разі, якщо виявляться, що такі земельні ділянки не мають спадкоємців, така спадщина буде визнаватися відумерлою. Тобто територіальний орган Держкомзему буде подавати позови до суду і за рішенням суду такі земельні ділянки будуть переходити до державної власності. Підсумовуючи вище сказане, слід зазначити, що не потрібно спішити продавати земельні ділянки, якщо вони у вас є. Все-таки, якщо уважно прочитати проект закону, а я надію, що він буде прийнятий, даним законом регулюється ряд інших дієвих факторів, які можна використати при отриманні відповідних коштів за користування вашою земельною ділянкою іншими особами. Це надання земельної ділянки в оренду і е, новий такий термін у нас появився, як е, заключення договору ренти земельної ділянки. Це значить, що якщо ви заключите такий договір ренти земельної ділянки на десять-п'ятнадцять років, ви зможете зразу отримати відповідні кошти за користування даною земельною ділянкою іншим суб'єктом користування. Проте, після закінчення такого договору, після закінчення такого терміну договору ренти, дана земельна ділянка повертається до вас на правах власності і ви в подальшому залишаєтеся власником даної земельної ділянки.